Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Віддай м'яч, будемо грати у футбол.
Я тобі ще вчора сказав, що не дам. І йди звідси.
Тобі що, шкода?
Він зовсім новий, мені його вчора піддарували.
Ти ж мені Рональдо.
Щоб я тебе більше не бачив.
Що значить?
А що, не можна?
Завжди з одним і тим питанням підходиш, не набридло.
Ось заберу скакалки і будете бігати зі мною.
Як там тебе, Іване, навчись спочатку з дівчатами спілкуватися. Скажи, Софія.
Ти що, закохався? <laughs> А де чарівне слово?
Навіщо теж мені принцеси?
Так, вони самі.
Скачи далі, принц, нам не до тебе. Ха-ха.
Значить так, ще побачимося. Це мої цукерки. Були твої, тепер мої. Учора гамбургер, сьогодні цукерки. Не луснеш? Ні, я гумовий. А може, планшет теж твій? А я думаю, кому його віддати? Догадлива. Я зараз брата покличу, він тобі покаже. Рональдо? Ха!
Посунься.
У тебе щось трапилось?
А тобі що?
Мені нічого, але ти зараз кричав і сварився з кимось.
Хочу дружити, грати, а мені всі проганяють, і Максим теж.
А що не так?
У Максима є команда, вони то круто грають у футбол.
Чула. Максим гарний футболіст, і хлопці теж.
Я хочу до них, але я не розумію.
Не сумуй. Треба щось придумати.
Мені ще подобається дівчинка Марія.
Ти закохався? Чудово!
І Софія сміється із мене.
І це все?
Настя завжди в планшеті грає, нікому не дає.
Є таке чарівне слово.
Яке?
Я тобі скажу це слово, але запам'ятай, його треба говорити тихим голосом і дивитися в очі тому, кому це говориш.
Яке це слово?
Це є чарівне слово, тільки пам'ятай його, як його треба говорити.
Я спробую прямо зараз.
Навіщо повернувся? Знову знущатись будеш?
Максим, я не був правий.
Ну треба, я у вас дослухаю.
Я дуже хочу твою команду. Візьми, будь ласка.
Так би відразу. Ось це номер. Марія, дивись.
Ти, як тебе, Ромео, вирішив виправитися?
Справа не в цьому, а в іншому. Я хочу з вами дружити, будь ласка.
Яка романтика, Марія, я тобі заздрю.
З'явився, не запалився. Що треба? Це тобі візьми, будь ласка. Серйозно? Дякую. Несподівано. Це круто. Було моє, тепер твоє. Може, в планшеті пограємо вдвох? Можна. Стоп. Чарівниця.